Може, я представлю нових вчителів, які будуть сьогодні працювати з нашими маленькими діт-, е, третьокласничками. Так, сьогодні, дітки, такий особливий урок або заняття, як ми його назвемо. І сьогодні з вами будуть працювати ваші нові вчителі, такі більш досвідчені, мабуть, чим Ольга Вікторівна. Будемо сподіватися на це. Це, е, Бойчук Єлизавета Васильівна. Єлизавета Васильівна, представтесь, кивніть, щоб вони бачили вас. Ігор Андрійович Шевченко, Владислав Олександрович Тега і Софія Олександрівна Мельникова. У нас, на жаль, у Софії Олександрівни камера не працює, але вона з нами і вона теж буде брати участь в цьому заході. Все, зараз я надаю слово Тезі Владиславу Олександровичу, і він розпочинає наше заняття. Будь ласочка, Владику.
Добрий день, діти. Е, Сьогодні ми будемо говорити про школу онлайн та офлайн. Що ми втратили, а що знайшли. Але я пропоную перед початком дискусії переглянути фільм про відкриття другої, під... другої підземної школи у нашому місті. Будьте уважні, запам- запам'ятовуйте, бо вам доведеться зробити висновок про ці види навчання.
Хтось із них вперше у своєму житті переступив поріг навчального закладу, інші вже навчалися у школах до війни та перейшли у онлайн формат отримання знань. Проте відтепер у одних та других буде можливість це робити очно, тобто офлайн, зі своїми друзями-однокласниками та улюбленими вчителями. У Новобаварському районі за сприяння та фінансування уряду Тайваню та інших міжнародних партнерів відкрито першу чергу другої у Харкові підземної школи. В безпечному просторі першої черги будівництва для сімсот п'ятдесяти дітей зробили все по максимуму. Дев'ять сучасних кабінетів, де кожна класна кімната обладнана сучасними меблями, комп'ютерною та мультимедійною технікою. Є медичний кабінет та кав'ярня. До речі, всі учні забезпечені безкоштовним харчуванням. Навчальний заклад оснащений системою пожежної сигналізації, вентиляційним обладнанням, блискавкозахистом та дизель-генератором, що гарантує безперервну роботу навіть без електропостачання. А за безпеку дітей відповідає ще й охорона. А з квітня, після завершення другої черги будівництва, буде відкрито ще вісім кабінетів. Загалом протягом тижня школу будуть відвідувати діти із чотирьох закладів освіти даного мікрорайону.
Я дуже рада, що я тепер зможу поспілкуватися зі своїми друзями, і в мене тепер буде на намного багато друзів.
Вчиться. І я тепер зможу, е, якщо мені непонятно, вчителька може підійти і мені допомогти. Для мене краще в школі, тому що я зможу на перерву поспілкуватися з друзями.
Вчитися писати, читати, розв'язувати задачі, получати нові знання.
А як тобі школа?
Добре.
Що більш подобається?
Сам клас.
А навіщо дітям?
Щоб у дорослому житті е, було чим давати відповіді добрі. Можна робити.
А вчителька тут яка?
Олена Іванівна.
А що вона вона з вами?
Вона дуже гарна.
А що вона з вами буде робити?
Вчити.
Чому?
Ми були умними. Пишемо. Та примери розгадуємо. Ігри граємо.
Діти, скажіть, будь ласка, як же ви вважаєте, що таке офлайн навчання?
Тянув руку.
Тому що сидиш, сидиш вдома і, ну і в школі ось так от.
Супер красивый.
І ще тут прикольно, ти вдома.
Ага, це офлайн навчання, ти вважаєш, так?
Так.
Ну, коли ти онлайн навчання, ти не можеш піти на перерві з друзями порозмовляти, і ти не можеш бачити своїх друзів.
Так, це теж.
Це ви вважаєте, що офлайн навчання?
Так.
Коли ви вдома сидите? А в кого є ще якісь думки?
Онлайн навчання — це коли ти не вдома,
А де?
а в підземній школі.
Хм.
Тут Тимофей про руку тянет.
Так, Тимофійчику, будь ласка, хлопці.
Ну, там Тимофей крутой, супер красивый, про крутой. Такой у него никнейм.
В школі краще. Так, в школі можна погуляти з друзями, спілкуватись, нові друзі, ну, нові друзі, нові знайомства.
Після уроків.
Дітки, ви розумнички, все правильно сказали. Так тримати. Зараз я прочитаю, що таке офлайн навчання. Офлайн навчання – це Е, Традиційний формат освіти, при якому навчальний процес відбувається без е, використання інтернету у фізичному просторі: школа, університет, курси тощо.
Вітаю вас. А скажіть, будь ласка, чи існують недоліки офлайн? Назвіть їх, будь ласка. Можете прочитати, хто хоче.
Злата ручку піднімає. І Чалий Олег.
Злата.
Недоліки он, офлайн: витрачати часу на дорогу, додаткові витрати, фіксований розклад, менша доступно до цифрових матеріалів, ризик захворіння.
А, дуже добре, чудово, дякую.
Добрий день, діти. А які переваги навчання офлайн? Можете назвати, будь ласка?
Нові друзі.
Можна,
Живі спілкування.
можна бачити друзів, спілкуватися, пограти, ну, спілкуватися з ними.
Можна на вулицю вийти, там погратись.
Молодці, розумнички. А хтось хоче прочитати переваги офлайн?
Я хочу.
Читай, будь ласка.
Переваги онлайн навчання. Живе спілкування, краще засвоєння матеріалу, практичні заня- заняття, краще ро- розмежування навчання і відпочинку, доступ до фізичних ресу- ресурсів.
Так, діти, м, дуже молодці, ви дуже, ну, все вірно. Може, буде у нас фізкульт-хвилинка, мабуть, ви втомилися думати, та ручки втомилися у вас. Вставайте, будь ласка, зараз буде у нас фізкульт-хвилинка. Так, робимо, діти, ось так, ручки, ось так, та ось так. Я не знаю, видно меня, нет? Зараз. Ось так.
Достатньо.
Я думаю, на цьому достатньо фізкультурки.
Вітаю, діти.
Трохи.
А як ви вважаєте, що таке онлайн навчання?
Онлайн це е, коли ти сидиш вдома та займаєшся.
Так, розумничок.
Спілкуватися, коли перемена. Коли перемена, можна спілкуватися у Зумі. А ось коли треба підключитися, то можна підключитися на урок.
Так, молодці.
Це коли ти навчаєшся через гаджет.
Молодчинка, так. Дітки, може, хтось хоче прочитати визначення?
Я
Давай.
онлайн навчання – це форми освіти, при яких навчальний процес відбувається через інтернет без фізичних присутності в аудиторії.
Тобто, тобто класі, так.
Молодчинка. Добре.
Діти, а які недоліки має онлайн навчання? Можете назвати, будь ласка?
Не можна поговорити з однокласниками на перемені.
Так. Ще хтось може щось?
Весь день проводить за камеру.
Так.
Не чути домашнє завдання, ось, наприклад, коли немає світла.
Так, молодець. Ви розумнички, чудової ви відповіді. Так. А хто хоче прочитати недолі- недоліки онлайн навчання?
Я.
Давай.
Недоліки онлайн навчання: відсутність живого спілкування, низька мотивація та самодисциплін, проблеми з, з технічним забезпеченням, обмежений практичний досвід, складність, складність з оцінюванням знань.
Молодець, розумничок. А які переваги має онлайн навчання? Можете назвати, будь ласка? Злата, відповідай.
Те, що ти кожен день по п'ять часів сидиш перед монітором, та твоє зрення може ухудшатися.
Е, Стій, Злата, я ж е, спитав про переваги, а не недоліки. Може, хтось хоче допомогти Златі? Ну, якщо ніхто не хоче, то перевага онлайн навчання. Гнучкість, гнучкість та зручність, економія часу та грошей, покращення технічних навичок, миттєвий доступ до навчальних матеріалів, навчальних, вибачте, можливість навчатися в будь-якому місці. Це переваги онлайн навчання.
Так, дітки, і наостанок пропоную вам пограти в цікаву гру «Недолік чи перевага». Вам потрібно дати відповідь на запитання, що, е, що це, на вашу думку, недолік чи перевага? Перше запитання. Відсутності спілкування з, однок... з однокласниками. Як ви вважаєте?
Недолік.
Молодці. Е, Друге. Витрати часу на дорогу.
Недолік.
Е, Правильно. Третє. Обмеження практичної досвід. Практичний досвід.
Недолік.
Молодці.
Недолік.
Молодці. Четверте. Можливість навчатися в любому, в будь-якому місці.
Недолік.
Перевага.
Так, молодці. Більше вільного часу.
Перевага.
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 Молодці. Дякую вам е, за заняття та ваші чудові відповіді. Сподіваємося, що вам сподобалось, сподобався наш урок. Ви розумнички.
Так, дякуємо ми е, нашим учням, таким чудовим, активним, прекрасним. Ви просто розумнички. Так тримати і користуйтеся порадами дорослих.
Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. До побачення, діти.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
Побачення.